Всім привіт, мої любі! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про те, як вивчити турецьку безкоштовно і дуже ефективно.
Mm-mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Сьогодні буде дуже багато інсайтів, тому заварюйте собі чайок, кавочку, беріть зошита, ручку чи записуйте в нотатки, тому що це вам точно знадобиться. Кажу це все на своєму досвіді. Перш за все, хочу розповісти, чому саме цю тему я вирішила підняти у цьому відео, тому що мій блог, я його коли створювала, я хотіла допомагати українцям. Так як я тут дуже давно, я знаю дуже багато нюансів саме по проживанню в Туреччині і в Стамбулі. І також я можу ділитися якимись класними порадами, які вам тут, в принципі, допоможуть адаптуватися. І одним із таких вагомих, я вважаю, шляхів до адаптації саме в Туреччині є турецька мова. Турецька мова, вона не складна, повірте мені, тому що я вчила англійську, і після англійської турецька дуже легка, тому що вона дуже систематична і, в принципі, в неї дуже мало виключень. Виключення, звісно, є, але якщо порівнювати з англійською мовою, то їх тут набагато менше. Хочу розказати про себе. Турецьку мову я почала вивчати в університеті Ін'язі в Київському. І це була одна із таких <laughs> найскладніших сторінок мого життя, тому що це було неймовірно тяжко. Це була моя друга вишка, і я мала б бути перекладачем турецької мови за другим своїм дипломом. Але не сталося, тому що я покинула університет через рік навчання, і більшою мірою я його покинула із-за вчительки, викладача. Якщо вам цікава ця історія, бо вона там з <laughs> детективною історією, то ви мені маякніть в коментарях, я вам обов'язково зроблю теж відео на цю тему, бо це теж дуже цікаво. І саме граматику всю я, в принципі, по турецькій мові вивчила в університеті. Але так, я могла говорити, так, у мене був якийсь вже свій рівень, але я не спілкувалася вільно, як це я роблю зараз. Ну, вже на фоні ви чуєте мою асистентку. Бо ця асистентка не може без мене, не може, ну ні хвилини, ні хвилиночки. Ти вже 6 кілограмів, Аліса.
Да. Ну ти ж уже доросла дівчинка, ти вже можеш без мами. А ти все хочеш у мами на ручках бути. Кожну хвилину.
Ніяк без мене, ніяк.
Якщо ви мене запитаєте, чи можна вивчити турецьку мову безкоштовно і самостійно, я скажу вам так. Якщо ви у мене запитаєте за англійську мову, я скажу вам ні. Англійська вона набагато складніша. І зараз я поділюся з вами 10 лайфхаками, які дійсно допомогли мені вивчити мову повноцінно і спілкуватися дуже вільно нею зараз. Тобто ви розумієте, які знання дають в ін'язі по лінгвістиці, і я хочу це все комплектувати і зробити вам такий найлегший шлях, як це можна зробити без грошей, з великим бажанням і з великою любов'ю до турецької мови. Це просто easy-peasy. Поїхали! Перше, це, звісно, погрузити себе в соціум турецької мови. Якщо ви вже проживаєте в Туреччині, то вам буде набагато простіше навіть на слух сприймати якісь речення, вирази, слова. Це завжди дуже-дуже допомагає.
Я в ахуе. Давайте.
Але знаю дуже багато дівчат, які тут одружуються, живуть роками і не знають турецької мови, знають там елементарно просто ne kadar, да, скільки це коштує, і görüşürüz, до побачення, все. Але це так не повинно бути, тому що Туреччина це та країна, в якій без турецької мови ви не зможете повноцінно себе відчувати, тому що дуже мало турків, в принципі, знають англійську мову, і якщо ви вже вирішили, що ви хочете тут проживати, вам просто дуже-дуже необхідна турецька мова, це я вам точно кажу. І з цього першого пункту випливає другий пункт. А як бути тим, хто не знаходиться в Туреччині, але кому потрібна турецька мова, чи просто ви кайфуєте від турецьких серіалів і хочете все розуміти оригінальною мовою? Ви можете цей соціум собі зробити вдома. Слухайте турецьку музику, слухайте підкасти. Я, наприклад, включала собі в Києві турецьке телебачення. Також можете на фоні слухати фільми якісь. Якщо ви навіть не розумієте слів, то все одно у вас мозок буде на підсвідомості працювати в напрямку турецької мови, тому що це такий ефект, як дітям включають, знаєте, там мультики, і діти, не розуміючи навіть контексту цих слів, що вони значать, вони все одно вивчають мову. Тобто потім ваш мозок адаптується і він розуміє з інтонації людей, що ага, отут він каже більше агресивно, напевно, це якась сварка там, да? І ви вже улавлюєте оці слова і кліше, які використовують в сварках. Тобто це такий дитячий підхід, ігровий підхід, але який дуже-дуже працює, і якщо ви будете повністю себе оточувати цим соціумом, Це буде супер дупер класно. А ще якщо у вас буде якийсь один друг чи подруга у Києві, чи там в Україні, чи де ви знаходитесь, і ви зможете з ним ще практикувати і запитувати всі питання, це просто on numara, як кажуть турки, 10 балів. Саме час поставити вподобайку цьому відео. Не забувайте підписатися на канал, тому що статистика YouTube показує, що багато людей дивляться і не підписуються. А підписки – це дуже-дуже важливо, щоб мій контент більше популяризувався і зростав. І також клікайте на дзвіночок, щоб не пропустити ніякі нові відео. Це теж дуже важливо. А в коментарях сьогодні пропоную вам написати, якою мовою ви розмовляєте, яку мову ви вчите, а можливо вже вивчили. І якщо ви вивчили, які методи ви використовували, тому що в цьому відео я ділюся саме своїми методами, і їх можна приміняти не тільки на турецьку мову, а й на інші мови. Наступним пунктом я би відзначила те, що не потрібно боятися робити помилки, тому що турки вашою мовою навіть не розмовляють.
Там мы прошли, там добра.
А ви вже знаєте якісь ази, ви вже якісь там словечки можете використовувати. Це, знаєте, наприклад, от моя мама, да, вона не знає турецьку мову, але вона знає декілька там фраз, слів, і навіть якщо ми йдемо кудись ще там на базар, чи купувати продукти, чи щось взагалі купувати, вона завжди якесь таке слівце скаже, знаєте, в розмові. І це туркам дуже подобається, тому що вони дуже люблять, коли хтось вивчає їхню мову. Вони відчувають себе такою гордою нацією, що люди хочуть вивчати їхню мову. І це класно. Вони тоді будуть вам йти на поступки, і навіть якщо ви будете робити якісь елементарні помилки, вони чи вас коректно виправлять, чи взагалі зроблять вигляд, що вони ці помилки якби не чують і будуть продовжувати з вами спілкуватися, чи якось вам допомагати мімікою, жестами. В цьому плані взагалі нема проблем. Оцей кордон, його потрібно просто переступити, і як я його переступила, просто казавши собі: так, Яна, ти розмовляєш зараз помилками, так, можливо, ти не дуже коректно і, можливо, десь ти виглядаєш як дурочка, але вони твою мову взагалі не знають, а ти можеш з ними хоча б так спілкуватися. І отак от я переступила цей кордон і вам раджу. З приводу програм, які можуть допомогти вам у вивченні мови безкоштовно, я знаю одну – Duolingo. Дуже часто люди її використовують для вивчення англійської мови, але там є і турецька мова. Там дуже все зручно, там по рівням, перший, другий рівень, третій рівень, там класно поповнювати словниковий запас, вони використовують різні методики, там спочатку вони вам дають речення, як його правильно скласти, спочатку слова, потім речення, да? Потім ви Слухаєте, як турок це каже, ви потім це повторюєте, таким чином ви ще задієте всі, всі свої ці полушарія, так скажемо. І ця дуже крута програма, вона дуже допомагає вивчати мову, дійсно практикувати. І я хочу звернутися до вас, якщо ви зараз вивчаєте мову, поділіться, будь ласка, якими додатками ви теж користуєтесь в коментарях, тому що дуже багато людей читають коментарі, і таким чином ми ділимося досвідом і допомагаємо один одному, тому що ми, українці, повинні кучкуватися, як я кажу, по всьому світу, бо нам і так тяжко, а якщо ми ще не будемо допомагати один одному за кордоном, це буде ще тяжче. Тому пишіть в коментарях іще, які додатки використовуєте для вивчення мови. Наступне, що я хочу сказати, якщо ви знаходитесь вже в Туреччині і у вас є вид на проживання ікамет, ви можете податися на безкоштовні курси до Ісмеку. Там, до речі, <laughs> можуть бути не тільки турецька мова, там є і китайська мова, і іспанська мова, і яка завгодно, і навіть випічка. Це все безкоштовно, це все спонсорується самою державою, Беледіє. І ви просто підбираєте собі курси у них на веб-сайті, в якому районі вам буде це зручно зробити. Якщо у вас є ікамет, ви можете з ним одразу вже ходити на ці безкоштовні курси. Хочу сказати, що викладач там турок чи турчанка, вони розмовляють тільки турецькою мовою, але я сама туди ходила, щоб підвищити свій розмовний рівень, тому що граматика, як я вже сказала, у мене була з університету, але розмовного рівня мені не вистачало, і я там розговорилася, і я хочу сказати, що дуже класно. Так, звісно, є і за гроші курси, але сьогодні ми про безкоштовне. Тому у кого є вже ікамет, я вам просто дуже-дуже рекомендую звернутися до Ісмеку, тому що я сама проходила його і мені дуже сподобалось. Веб-сайт буде в коментарях, точніше в інфобоксі, тому заглядуйте туди, там будуть всі явки і паролі. Ще з приводу безкоштовних курсів вже для всіх українців, навіть якщо у вас нема виду на проживання і ви проживаєте саме в Стамбулі. Я знаю, що це є в багатьох містах, і в мене є дівчата із Аланії, і з Ізміру. Будь ласка, поділіться теж в коментах, чи у вас є такі курси, я впевнена, що є. Ці курси організовує наше українське консульство, посольство з нашими українськими дівчатами.
В Стамбулі в двох місцях є, в Зейтінбурну є і є в Малтепе. В Малтепе знаю Настю, вона навіть жила в моєму будинку. Дуже круто вона розповідає про турецьку мову, дуже легко, в ігровій формі. У мене деякий час туди до неї ходила мама. І це важливо, це безкоштовно і вам не потрібен вид на проживання, навіть щоб туди піти. Я вам залишу Настін телеграм, тобто групу. Вона веде групу по Стамбулу, розповідає, куди піти, що подивитися, і також ви там зможете у неї запитати, де саме проходять ці курси. От. І також є в Зейтінбурну, це в бізнес-центрі Паріма. Туди ви теж можете приїхати, там на постійній основі є наші дівчата, які там видають якусь допомогу українцям, і плюс є ось цей клуб, теж де ви можете вивчати українську мову. До речі, хочу додати, що там можуть вивчати українську мову не тільки ви, ваші родичі, а й ваші дітки. Наприклад, якщо ваші дітки не знають української мови, ви теж можете туди піти, або навпаки, якщо вони не знають турецької мови, теж є. Тобто там є і українська, і турецька. Навіть ваші чоловіки можуть туди піти вчити українську мову. Отак от, прикольно. Так що все буде в інфобоксі. Я особисто знаю багато людей, котрі вивчили турецьку мову на класному рівні саме завдяки фільмам і серіалам. Що я тут можу вам порадити? По-перше, у вас повинен бути сам фільм турецькою мовою і субтитри теж турецькою мовою. Це дуже важливо. Чому не українською, чому не англійською субтитри? Тому що якщо є мова, яку ви знаєте краще, ніж турецьку, автоматом ви будете читати субтитри там українською чи англійською мовою, і це не дуже класно відкладається у вас в голові. Єдине, що коли ви можете переключити на свою мову, на українську, наприклад, це коли ви прочитали оце речення турецькою, і ви розумієте, що з нього ви ну просто нічого не зрозуміли, і ви тоді можете його перекласти там знову на українську і вивчити ці слова. В такому контексті можна. Але коли ви дивитесь просто фільм чи серіал, я прям дуже вам раджу, щоб було це турецькою мовою і субтитри теж турецькою мовою. Де роблю це я? Я це роблю на Netflix, тому що це найлегший спосіб, і якщо ви там щось не розумієте, ви одразу можете переключити на українську. Слава Богу, вже є українська на Netflix, а не російська.
І одразу ви можете прочитати це речення українською мовою, і ви зрозумієте весь контекст. Тобто вам не потрібно навіть лізти до словника, це дуже зручно. І чому класно дивитися саме фільми і серіали, тому що це жива мова. Я не дуже люблю мову вивчати з підручників, тому що те, що в підручниках, це не зовсім жива мова. Вам, перш за все, потрібно вивчити мову, якою спілкуються турки, а вже потім вивчати оцей академічний рівень, да, який йде там, типу, для книжок, для написання книжок, які ви потім можете теж читати. Тобто спочатку потрібно вивчити розмовну мову. Я вважаю так, і так я раджу вам і всім моїм знайомим, хто мене питає, як вивчити мову. Ще з приводу фільмів і серіалів зазначу таке. Якщо ви тільки початківець, і навіть якщо у вас немає ніяких знань, ви все одно можете дивитися фільми і серіали, і таким чином ви одразу будете вчити речення і слова в контексті. Це дуже класно, це дуже розвиває вас одразу. Вам не потрібно навіть вивчати граматику в таких випадках. Ну, граматика вона потрібна, але ви потім її будете легше розуміти. І плюс я раджу саме дивитися турецького виробника фільми і серіали. Чому так? Тому що якщо ви поставите англомовний фільм, то субтитри інколи відрізняються від того, що кажуть голосом в перекладі на турецьку. Тобто, якщо це оригінальний на турецький, то субтитри будуть просто один в один, і це буде простіше вам розуміти і одразу читати, що кажуть у фільмах. Ще є одна класна методика, яку я сама використовувала, це на тиждень вчити одну турецьку пісню. 100% вам якась пісня подобається, навіть Таркан, він подобається просто всім, навіть ті, які ми там тут в школі робили під музичку. Я вам раджу брати якусь одну пісню, просто дивитися лірікси. Да? Я це роблю в Spotify, це дуже зручно, тому що одразу у вас є турецька текст. Також можете забити в Гуглі просто текст такої-то пісні, і у вас буде як і переклад, так і буде турецький варіант пісні. І прямо проспівувати, навіть якщо вам наступив на вухо слон, як мені, проспівуйте, пофігу, співайте. <laughs> Відчувайте себе зіркою сцени. От. І таким чином вчіть теж пісні, тому що турки, вони дуже пісні сприймають особисто, і ці пісні зачасту передають дуже багато емоцій. Ви знаєте, що турки дуже емоційні, вони передають дуже багато забарвлень там, Коли хтось закоханий. Це дуже класний experience, і навіть коли ви потім якусь свою дитячу пісню, яку ви там тицькали на диско, перекладаєте і потім думаєте: боже мой, у мене таке було з піснею, до речі, Таркана «Bu Gece». Ну, звісно, у нас в країні, ну, мало людей знає турецьку мову, тим паче, коли ми були в школі. А ця пісня, вона неймовірно інтимного характеру, і якщо її перекласти, ну там, типу, взагалі не дитяча пісня. А ми там в п'ятому класі Таркан, Bu Gece. <laughs> Коротше, це дуже прикольний experience, коли ви потім розумієте всі оці пісні свої з дитинства, що там, здається, такі якісь є сенси. Oh my God! <laughs> Коротше, раджу вам вчити по одній турецькій пісні кожну неділю. Таким чином ви теж розробляєте свій оцей апарат і плюс вивчаєте нові фрази, нові емоції якісь. Просто all-inclusive. Плавно переходимо до наступного пункту. А цей пункт саме буде йти про дружбу і про відносини. Якщо у вас є партнер, якщо у вас є коханий, кохана, турок чи турчанка, і ви спілкуєтесь досі іншою мовою, не спілкуйтеся. Заставляйте себе говорити турецькою. Хай це буде там, типу, masa, sandalye, ayna, не зв'язані слова між собою, да, типу стол, стул, дзеркало. Але ви будете намагатися щось говорити, і це буде класно. Якщо ви не розумієте, що вам сказав ваш партнер, наприклад, він вам щось каже, köpek su içiyor, собака п'є воду, а ви не знаєте, ви знаєте su içiyor, це типу п'є воду, да? Але ви не знаєте, хто такий köpek. І ви тоді кажете йому köpek ne demek? Типу, що значить собака? І якщо ваш партнер не може підібрати синоніми до слова собака, тобто вам йому потрібно просто дати такі правила, да, яким він чи вона буде слідувати. Якщо він не може підібрати синонім до цього слова, або він підібрав синонім, а ви синонім теж не знаєте, ви попросіть його пояснювати. Наприклад, köpek bu bir hayvan, hav hav yapıyor. Наприклад. Тобто ви вже розумієте, що собака – це тварина, яка робить гав-гав. Ну, тобто це вже ви 100% зрозумієте, що це собака, і воно у вас відкладеться. Ну, це я вам кажу такий приклад, дуже такий basit, але, ну, щоб ви зрозуміли. І таким чином, коли хтось буде щось не розуміти, ви можете казати: поясни мені, будь ласка, поясни мені, bu ne demek, şu ne demek.
І таким чином у вас словниковий запас буде ще більше. В мене як трапилось, у мене вже була турецька на дуже-дуже високому рівні. Ну, в мене найвищий рівень був, але все одно я не використовувала всю граматику, я не знаю прям всі слова на турецькій. А в мене мій наречений, він не знає англійську мову. І ми спілкувалися тільки турецькою, але це було класно для мене, тому що я, ну, ще вийшла на вищий рівень, тобто в мене і словниковий запас поповнився, і я зараз взагалі на будь-яку тему, хоч на філософську, хоч на психологічну, хоч на політичну можу розмовляти. І було так, що він дуже начитаний, і він та людина, я вам одразу кажу, це 5% від всіх турків, котра використовує всю граматику. Це просто 5% від всіх турків. І він входить в всіх 5%. І він використовує всю граматику, і я зрозуміла, що, блін, це класно, це мені буде тяжче, але я буду потім більше використовувати в своєму, ну, повсякденному житті. І у нас дуже було багато приколів, йому було тяжко, ну, типу, він не розумів, як це бути в відносинах з іноземкою і пояснювати їй якісь слова. Але коли йому сказала: "Так, ти повинен мені це пояснювати, якщо я не розумію", і він почав пояснювати. І таким чином у мене реально дуже виріс словниковий запас. Я вам хочу сказати, якщо ви будете робити всі ці вправи, то ви зможете заговорити буквально через 3 місяці. Так, у вас не буде прям супер вау-пупер турецька, але ви вже будете дуже багато чого розуміти, і ви зможете спокійно розмовляти вже з турками, якусь уже, знаєте, бесіду підтримувати. Тому не думайте, що це такі от фонаря, да, ідеї. Це ні, це реально так і є, бо я це все сама проходила і сама точно так же вивчала. Ну і останнє на сьогодні, але дуже-дуже важливе, я вважаю, це робити small talk. Ви це, напевно, знаєте з англійської мови, але в Туреччині ця тема теж працює. Турки, вони неймовірно балакучі люди. Поки ви сідаєте в таксі, вам вже зададуть мінімум 5 запитань, звідки ти, що ти тут робиш, ким ти тут працюєш, заміжня, незаміжня, бла-бла-бла. Турки дуже люблять small talk. А якщо вони ще бачать, що ви щось питаєте, ще у вас акцент і ви іноземка, в них вони прям дуже хочуть допомогти. Це можна робити всюди. Я, наприклад, це навіть зараз, я не дуже люблю розмовляти з людьми, <laughs> чесно кажучи, на вулиці з незнайомими. Але я це роблю тут навіть тому, що я вже привикла. Я йду вже до магазину. В турків ще є така тема, що якщо ви ходите в один і той же магазин, вони вас вже знають. І вони вже: "Ой, nasılsın, seni çok uzun zamandır görmedim. Як ти там, я тебе дуже довго не бачив, там бла-бла". От, вони, тобто, вони так, знаєте, і завлікають клієнта, як я кажу, і це такий маленький small talk, тобто ви можете там спитати nasılsınız, işiniz nasıl gidiyor, як там у вас йде робота, як ваші справи, там, да? Тобто отакі small talk Вони дуже допомагають. Наприклад, навіть ви йдете в магазин там, або domates taze mi? Це свіжі помідори чи ні, наприклад. Чи, наприклад, у вас там нема руколи, ви можете запитати: Acaba roka ne zaman geliyor? Коли там приїде вже ця рукола, коли я її вже зможу купити там, да? Знову ж таки, там, şu ne kadar, bu ne kadar, це скільки коштує, це скільки коштує. Тобто навіть самі маленькі отакі діалоги, і якщо ви їх зробите декілька разів, ви будете вже себе відчувати більш упевнено. І я хочу наголосити, знову ж таки, якщо ви будете використовувати всі оці пункти, які я вам казала, навіть якщо це буде 5 пунктів із 10, ви будете відчувати себе більш впевнено, і це все безкоштовно, я наголошую, це все безкоштовно, для цього просто вам потрібен час. І якщо ви це все будете робити, то за 3 місяці у вас турецька буде вже на гарному розмовному рівні, а потім ви вже її можете якось там якимись курсами взяти якийсь безкоштовний підручник, знову ж таки, підручників дуже багато в інтернеті. Візьміть один якийсь підручник за основу і просто по ньому потім пройдіться. Але я наголошую, що я за живу мову, а не за те, що в підручниках, тому що те, що в підручниках, дуже багато турків не використовує взагалі. Навіть фільми і серіали можуть бути кращим підручником, ніж той підручник, який ви знайдете в інтернеті. Ось такі у мене висновки на сьогодні. Будь ласка, пишіть свої коменти, що вам сподобалось, що відгукнулось, що не відгукнулось, що ви практикуєте, що ви можете ще додати в цей списочок. І я бажаю нам всім миру, і бережіть себе, і давайте підтримувати один одного, тим паче за кордоном, де ми меншість. Ну що, мої любі, це було все на сьогодні. Я сподіваюся, що я змогла вам допомогти зробити ваше вивчення мови трішечки легшим і достатньо приємним. Тому па-па-па-па і до скорої зустрічі вже зовсім-зовсім скоро.